Вишиванка – це сорочка, тільки на ній дуже багато якихось вишивок, рисунків. Прикольно, коли ти там одягаєш одяг, який тобі там хтось зробив, коли ти будеш його одягати, ти такий будеш споминати, одягати. О, це мені, допустим, зробила бабуся. У старовинних там всяких були тільки чорне, біле і якесь там червоне. А зараз там вона може бути від білого до фіолетового, рукав синій, пояс червоний, щось там ще рожеве. Українських вишиванок відображення вірування, цінності та побут українського народу.
А це вареники, бачиш?
Ну, я, в принципі, завжди одягаюся, як хочу, там сережку синьо-жовтий, щось таке, розпущене волосся, джинси.
Ой, дуже красиво, красиво. Подивись в зеркало, як красиво.
Так. Щось я таке придумала, що отут таке, отут таке, отут щось таке. Я просто така приходжу, і всі на мене так дивляться. У мене немає якихось обмежень, можу ходити в чому захочу, де завгодно.